У Палаці культури «Світлопільський» активно йде робота над майбутнім театралізованим концертом «Коли прилетять журавлі». Історії, які глядач побачить на сцені, з реального життя і не залишать байдужим нікого.
Ми поспілкувалися із батьками, із людьми, хлопці, яких зараз в Збройних силах України, з тими хлопцями, які зараз приїздять на ротацію. Ми відчули їхнє серце, їхню душу. Ми відчуваємо те, що зараз дуже популярні пісні, які співає вся Україна. І саме на цій базі, на цих історіях, на цих піснях ми театралізували, об'єднали в один такий невеличкий концерт, але я впевнений в той, який зачепить душу кожного.
Захід благодійний, мінімум, який планують зібрати – 50 тисяч гривень. Усі кошти передадуть на потреби олександрійців, які служать у лавах Збройних сил України. Концерт відбудеться 12 квітня о 18 годині.
Вхід буде вільний. І, звичайно, зайняти будь-яке вільне місце може кожен глядач або бажаючий, хто відвідає цей концерт. Але якщо є бажання сходити з сім'єю, компанією, будь-яким колективом, і ви хочете забронювати квитки, ми вас чекаємо з понеділка з 8 до 17 години. Наші чергові вам підскажуть все, де як можна забронювати і викупити ці місця, а точніше задонатити на наш концерт.
Вже цієї п'ятниці, 7 квітня, до Олександрії з благодійним концертом завітають творчі волонтери з Кропивницького разом з військовим оркестром 3-го окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго.
Це буде безкоштовний концерт, звичайно, за донати. Будь-хто може його відвідати і підтримати наші Збройні Сили України. Концерт творчий, великий, буде і оркестр, будуть і виконавці з Кіровоградської обласної філармонії. Саме 7 квітня на підтримку ЗСУ приїдуть до нас наші колеги о 18 годині.
9 квітня олександрійців та гостей міста запрошують у театральний сквер. Там з 12 години відбудеться програма з нагоди Великодніх свят.
Захід відбудеться з 12 до 15 години. Він розрахований на різні категорії населення, на різні вподобання. Там будуть і різноманітні вироби, і пасхальні подарунки, і пасхальні розіграші, і донати, і можна буде придбати сувеніри від наших майстрів, можна буде і поспівати, Брати участь у інтерактивах. І діткам дуже багато готується сюрпризів. Ну і, звичайно, патріотичний невеличкий концерт, бо без пісні Україна не може існувати.
А наприкінці квітня у Світлополці пройде виступ фіналістів та чемпіонів проекту «Ліга сміху» команд 30+ та СМТ.